Доброго ранку! Я з України, знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. У мене сьогодні на сніданок картопля пюре, американська солодка картопля, помідори, томати і м'ясна котлета. Як готувалась картопля пюре? Чистите білу картоплю, заливаєте теплою водою, так, щоб тільки верх трошки під, покритий був. Добавляєте сіль і варите до того часу, коли картопля стане м'якою. Ножем можете перевірити, чи м'яка вона, чи ні. Далі солодка американська картопля. Так само з такими кусочками кришите її, це не маленькі, великі кусочки, і варите в солоній воді. Вона дуже швидко вариться, стає м'якою, швидше, ніж звичайна картопля. Так, можете підсолити. Далі сцежуєте воду з картоплі звареної і додаєте молоко або сметану, або несолодкий йогурт. Сливки можете додати. І ще я додавала трошки оливкової олії. Можете зверху потрусити спеціями. У мене додавалось до картоплі молоко. Помідор просто поріжений по кусочки, на кусочки. Котлета. Береться фарш. Який ви хочете. Можна брати свиний фарш, говяжий, телячий, куриний, індюшиний. У мене йде індюшиний фарш. Добавляєте яйця, замочений білий хліб в молоці, спеції. Я терла цибулю, звичайну ріпчату білу цибулю, добавляла до неї потерту солодку картоплю, тільки брала її сиру, моркву. Все це добре-добре розмішувала і потім ліпила, а точніше клала ложкою прямо на розігріте рослинне масло, олію на сковороду. Якщо не любите дуже зажарені, то в кінці приготування, жарте недовго, а в кінці приготування добавте трошки води і ніби під закритою кришкою протушіть їх. Бажано мати гарний набір спецій, з ними смакує краще. Сіль можете додати в фарш, коли готуєте, або в кінці посолити вже на сковороді, або додати трошки солен, соляної води, коли хочете, щоб вони були м'якішими, і протушковуватимете під закритою кришкою на сковороді.
Так, запиватиму я чорною кавою з додаванням соєвого молока. Молоко само по собі солодке, так що цукру не потрібно. А ще ось такий соус додам. Він добре смакує і з овоча, з овочевим гарніром, і з м'ясною котлетою. Вживайте менше солі, менше різних жирів. Бажано жарити котлети з додаванням невеличкої, дуже маленької кількості олії. А інколи можна жарити, просто додавши на сковороду воду. Так теж буде смачно. Все залежить від того, яке покриття має ваша сковорода. Я не муку не вмакала, не опускала, бо я брала фарш ложкою і прямо викладала його як млинці на сковорідку. Прикривала кришкою і так жарила до готовності. В кінці, ще раз нагадую, можна додати трошки води. Прожарювала з двох боків. Ну от і все. Хай вам добре смакує. Зустрінемось дуже скоро. Щасливого вам, гарного, спокійного дня. Будьте здорові. До побачення.